Нам важливо зберігати автентичний вигляд будівель самих. Якщо будівля буде відновлена з сучасних матеріалів, то вона вже втрачає свою цінність як такого достовірного джерела інформації. Сьогодні ми в співпраці з Університетом біотехнологій починаємо спільний проєкт по сортуванню решток історичних, які представляють цінність, які можуть бути використані, які будуть використані при відновленні цього корпусу. Це корпус Університету біотехнологій, будівля колишнього першого реального училища є достатньо визначною пам'яткою для Харкова, тому що тут відбувалося достатньо багато різних подій. Ми запросили спільноту Харкова, хто відгукнувся, таких людей понад сто вже сьогодні є. З цих ста людей, ну, поступово буде відбуватися робота позмінно, скажімо. І це перший такий кейс, коли дійсно в Харкові силами спільноти буде рятуватися те, що можна врятувати.
Ну, може, його просто. Я їм вірю, що це важливо. Я не, не те, щоб я історик, е, я мало про що, про що це знаю, це все. От. Але я вірю, що це важливо. Я дійсно хочу, щоб, е, щоб оці будівлі в Харкові, вони по, по можливості вони зберігались.
В двадцять другому році були прямі прильоти ракет, на щастя, без постраждалих, і повністю зруйнований корпус. Це пілотний проєкт, він тільки почався. Ми, скажімо так, і самі постійно робили ці суботники, тому що зараз кожен викладач, кожен студент – це трохи більше, ніж просто, скажімо так, хто він є. Він і волонтер, він допомагає, тому ми на суботниках вже робили багато роботи і зараз будемо, скажімо так, підшвидшувати темпи і допомагати всім, чим можемо. І це все ж таки, можна сказати, наукова робота, тому що цегли різні бувають, і бувають різні кладки, і тому як би, це дуже цікаво насамперед.
Основний виклик, який став поштовхом для нашої роботи на біотехнологічному університеті, це те, що при масштабних руйнаціях будівель, як ця будівля маєтку Павлова, що за моєю спиною, значна частина автентичного матеріалу втрачається. І ми бачимо, що на прикладі цієї будівлі найбільш цінна її частина була втрачена. Тобто це центральний портик, головний фасад, який формував і був такою контрольною точкою всього цього майдану, Він втрачений повністю, тобто втрачений портик, втрачені колони, оздоблення вікон, багато дуже ліпнини. Оцей матеріал, з якого можна було потім ці колони відновити, його вже, на жаль, нема, ми його не знайдемо. І таких у нас об'єктів, ну, з десяток по місту набереться. Будівля тисяча вісімсот сімдесят четвертого — шостого років на проспекті Героїв Харкова. Цегла виготовлялася під будівництво конкретно, тобто цеглі також, ну, близько ста п'ятдесяти років. Виготовлена в Харкові. І це створює ще додаткову окрему цінність. Тому, ну, ми, ми маємо тут справу не лише з будівельним матеріалом, а дійсно з історичним артефактом.
Воно пригодиться, тим більше зроблено сто з лишнім років назад. Воно кріпке і кирпич його треба використовувати повторно.
Загальна цифра близько чотирьохсот п'ятдесяти об'єктів пошкоджень безпосередньо в місті Харкові. З них от таких серйозних пошкоджень зазнали близько тридцяти об'єктів. Ну і Держпром також серед них.
Ми маємо близько сорока будівель, із яких так чи інакше ушкоджено процентів сімдесят-шістдесят п'ять. Близько тридцяти трьох мільйонів першочергові роботи будуть коштувати по попереднім даним проєктно-кошторисної документації. Це, ну, найбільш важливі роботи, які закроють повністю весь периметр, а внутрішні роботи близько сорока мільйонів по попереднім просчетам. Ну і будемо чекати, скажімо так, умов, бо прильоти ще тривають.